Доброго дня, дорогі люди. Я хотів би хвилинку вашої уваги, побажати миру і добра вам і нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який любить людей, який і створив нас, який доказав свою любов, не залишився на байдужість, не проявив до нас і до... помирав також і за українців, проливав кров. Він не бажає, щоб була ця війна, щоб гинули люди, але часто ми, сказано, що ми всі грішні і караємося часто за наші гріхи байдужості. Тому я закликаю, щоб ми не були байдужими, щоб ми були щирими християнами, щоб ми також проявляли взаємність, так як Христос доказав свою любов, пішовши на муки, на хрест, щоб ми також любили Господа всім серцем, так як це головна заповідь. Тим більше, що в кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом, будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили. Тому нехай Господь благословить, щоб ця зустріч з Ісусом, яка буде в кожного, ніхто не уникне, щоб була радісною, не була сумною, щоб Христос не сказав, що я не знаю тебе, хто ти. Тому нехай Господь благословить вас, а йому хай буде слава. І даруємо такі християнські листівочки, де є молитва на українській мові, можемо вам подарувати. Хай Господь благословить вас і береже в дорозі. Моліться за Україну, за народ, за військових, тому що від цього залежить майбутнє наше, нашої країни і нашого народу. Щасливої дороги, хай Господь береже вас в дорозі. До побачення.